Ну, дивіться, ми вже багато разів про це говорили, декілька тез. Перше, значить, я вважаю, що це, якщо не злочин, то це дуже велика авантюра. Друге, чому? Тому що цей тип реактору, він не підходить до будівельної площадки і так далі. От, що це дуже важко буде. І якщо один енергоблок, наприклад, от Польща зараз починає будувати в першу чергу енергоблок на атомній станції, і вони виділили скільки 60 мільярдів польських злотих, а це 15 мільярдів.
Злотих. Да. 1,5 мільярда доларів. 15. 15 мільярдів.
15 мільярдів доларів енергоблок. Якщо з нуля, і вони будуть будувати. Ми будемо переробляти, перебудовувати будівельний майданчик і так далі, будемо припасувати. Це більше завжди. Краще з нуля побудувати, ніж на якісь площадки інші перебудовувати. Це друге. По-третє, я вважаю, що цей проєкт заради проєкту, заради, як Путін сказав, двіжухи. Що от двіжуха, щоб була, а двіжуха – це ми готуємо площадку, ми перед цю гроші, тут ми того банка беремо. А для того, щоб потім не звинуватили, от їм було потрібно цей закон. Тому що ніколи блоки на атомних станціях не будувались по окремим законам України. Ніколи.